І завжди, щоб ви відчували, що навіть якщо ви стоїте на вістрі цієї боротьби, то позаду вас, а точніше вашою базою, є велика і безмежна любов українського народу. Ми вами пишаємося. Дякуємо! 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 Квіти, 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 будь ласка.
Ну, багато хто залишились у Побєді, яка вже на сьогоднішній день ми знаємо, що відступила назад, що вони також були в аеропорту і мужньо захищали і відбивались до останнього з нами. То не ми одні тут троє є героями, є всі наші чернівецькі, хто там були в аеропорту, вони є героями.
Всі чернівецькі участвували в цьому.
Героям України тричі! Слава! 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 Просто хотіли вам трошечки прикрасити життя.
Дякую вам за вашу підтримку.
І молимося за вас щодня, молимося за це і допомагаємо.
Вернулись живі, здорові.
Прошу, Марія Дмитрівна.
Ми просили Бога, щоб ви приїхали живі, здорові. І бачимо, що це так. Нам Бог...
Давайте знову ще один.
Вот з нами теж.
Ой!
Сереж! Сереж!
Ой!
Герої! Герої!
Сергей!
Герої! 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 Герої!
Той наливає, прошу. Ти запізнився, той
Прошу, оце точно, Марія Дмитрівна.
А хоч наскільки запізнився, хто скаже.
наливай.
Ні, на хвилин 5.
Так, тримайте, це вам спочатку всім, просимо.
Давай, я потримаю.
Цукерок, хлопці.
Бери.
Нема слів. Ні, дякую. Дякую просто за те, що зустріли. Це саме головне.
Дякуємо, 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 дякуємо.
Дякую.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Дуже приємно, дійшли листівки, от діти малювали нам, ну, підтримку, різні малюнки малювали. Ну, взагалі, якщо б не люди нас не підтримали, то ми там би пропали.
В зоні бойових дій головне те, що ми не хочемо просто допустити тих людей до Чернівців, до Києва, до Львова, до інших міст, тому що там реально от з місця події ми бачили те, що вони роблять з місцевим населенням, те, що вони роблять з тими містами, які там з яких нічого не залишилось. Ми просто не хочемо, щоб це прийшло сюди і щоб такими стали наші міста. Навіть якщо це війна Росії з Україною, то вона також є і наша, щоб вона просто не перейшла межі і не пішла далі за Луганськ і Донецьк.
Це хлопці, це військовослужбовці нашої 3-ї батальйонно-тактичної групи, які були відряджені в Львівську бригаду. І що я хочу перше сказати, що ці хлопці фактично поїхали на схід за тих, яких родичі, от зараз от там ми бачили під забором палатки, замість тих, ті, хто мали поїхати, ці не скрилися хлопці, вони не сховалися за мамині спини, за дружин спини і не стояли, не кричали, що ми не поїдемо по тим чи іншим причинам. От. Вони дійсно є героями, ті хлопці, які військовослужбовці, скажімо, які дійсно виконують свій обов'язок захищати батьківщину.
Ми навчаємось на військовій кафедрі в Чернівцях. Звичайно, ми гордимось максимально за своїх українців, і ми вважаємо, що якщо кожен буде підтримувати і гордитись за свою націю, за своїх людей, то ми переможемо любого ворога і покажемо, що ми браття козацького роду.
Ми прийшли зустрічати живих героїв, які обороняють рідну українську землю від окупанта. Ми хочемо привітати цих людей і в особі цих хлопців, усіх тих хлопців, які там воюють.